Доброго дня, продам чехол ручки передач на Volkswagen T п'ять. T п'ять два і п'ять, шестиступка. Ось так виглядає е, дана штука, верхня частина. Е, це є верхня на шестиступку. Е, болтом прикручується. Дальше ось так чехол виглядає. Чехол в ідеальному стані, так як це запчастина нова. Нова без дефектів. Повністю в ідеальному стані. Прикручується дана запчастина як? Знімається ось ця кришечка з хромірованим кольцом, верх знімається і прикручується до главного каркасу ручки передач. З обратної сторони ось так виглядає. Запчастина є в наявності, кого цікавить, телефонуйте і замовляйте. Можемо відправити по Україні.